І друга скелетна гілка. Дивимось, що тут. Ось такі, знову ж таки, гілочки маленькі, чіпати не потрібно, хай вони залишаються, вони ще будуть плодоносити. Далі дивимося, ось такий маленький жировичок. Він дивиться в центр крони, туди всередину десь. Він нам не потрібен, його можна видалити або повністю на кільце, або отут в місці переходу дворічної деревини в однорічну зробити маленький пеньочок. Хай він закладає бруньку вже наступного року. Така гілочка також дивиться десь в центр і лізе аж до гори. Вона нам тут не потрібна і вона заважає. Тут також є брунька, можна би було перевести на неї, але так як він дуже дивиться всередину, навряд чи з нього щось буде, тому вирізаємо його повністю на кільце. Гілочка, яка ось тут знизу, також її можна вирізати, але вона, в принципі, не заважає. Тут рости вона має куди, тому її трошки можна прикоротити. Далі, ось тут також великий жировик, його треба вирізати, він заважає. Тут ми маємо маленьку гілочку, ми можемо перевести на неї. Ось так. Цей ми вирізаємо конкурент. Гілочка є. Поїхали далі дивитися з цієї сторони, що в нас робиться. Ось також. Бачите, жировичок, він пішов до гори. Тут є брунька, можемо перевести на неї. Супер. Тут також жировик випустився, поліз до гори. Ми його видаляємо. Ця гілочка росте, нічому не заважає, хай росте. Легенько прикорочуємо. Тут також жировичок пішов до гори. Його, в принципі, можна видалити повністю, але я бачу, тут якась буде, можливо, наступного року закладка. Хай буде. Тим більше, що тут також може бути ще плід. Е, таку ситуацію треба розбиратися. Тут є, ось бачите, маленький списик. Можна було перевести гілочку на нього, якби він дивився не паралельно от цій гілці. Якби він дивився на мене або в ту сторону, я б залишив. А так цю гілку треба видаляти повністю. Я її минулого року лишив, нічого з неї не вийшло. Тут я минулого року лишив гілочку на заміщення, щоб зрізати тепер оцю. Бо дивіться, один жировик, другий і третій. І тут ще маленький четвертий. Якщо я зроблю тут чотири зрізи, наступного року виросте таке саме. Краще зробити один грубий зріз, замість того, щоб зробити три або чотири маленьких. Тут я залишив минулого року гілку на заміщення, тепер отут я можу відрізати. Звичайно, мені треба просто взяти сучкоріз, бо цим я не вріжу. Уявимо, що цієї гілки нема, тепер у нас залишилась тільки ця. Цей жировичок прибираємо, тут прикорочуємо на три брунючки, якщо не хочемо, щоб гілка росла далі далеко. І цей конкурент чуть-чуть на пеньочок, бо тут є плодова брунька. Все, лишилося отут відрізати. Гілочка готова.